Краще зимова гума на автомобілі, ніж забитий радіатор. Правда чи ні, що пух може нахер зіпсувати ваш автомобіль? І так, і ні. Так, це якщо ви не будете мити радіатора і між радіаторами забивається стільки пуха, що просто перестає охлаждатися ваш двигун. І він просто тупо банально перегрівається. Тому особисто від мене порада: після сезону пуху кожного року, особливо якщо у вас багато в місцевості, де ви мешкаєте або де пересуваєтесь безліч тополь, то вам пряма дорога на мойку знять касети радіатора. А якщо у вас ще турбована машина з кліматом і з автоматичною коробкою передач, у вас чотири радіатора. І все це треба мити, тому що це все котлета, і між ними забувається пух. А останній, саме останній радіатор, це саме радіатор охолодження двигуна. Серце вашого автомобіля отримає саму гарячу кров, а іноді кров вскипає. У чоловіка це трохи більше сорока градусів. Жопа. У машини трошки більше, але все одно. Є дуже тонесенька грань, де може скінчитися тепловий ресурс вашого автомобіля. Тому моя порада: кожного року промивати радіатори. А ще більше цікавого контенту ви побачите у нас в інстаграмі. В шапці профіля є посилання, заходите, натискаєте, підписуйтесь обов'язково і бачите кожного дня безліч класного контенту.